Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Сьогодні з вами я на Тетяниному подвір'ї. Слава Україні! І сьогодні у нас шістнадцяте березня. Сьогодні очередні роботи, які я буду виконувати у себе на ділянці біля дому. Я показувала вам відео, де я була біля своєї дачі, а тепер я вдома. Цю ділянку ми купили тільки в листопаді. І тут ще не везде порядок. І хочу зробити такий невеличкий акцент, що, по-перше, я всім кажу про те, що я живу в центральній Україні і в мене проскакує суржик, і я тільки намагаюсь вчитися говорити українською мовою, тому не потрібно мені писати в коментах, що в мене є російськомовні слова. Це по-перше. По-друге, мій канал створений для тих людей, яких немає великого достатку і немає зразу вкласти багато грошей для того, щоб зразу зробити все красиво. Я не обіцяла вам показувати замки, не обіцяла вам показувати маєтки. Я обіцяла, як із нічого зробити щось. Тобто мій канал для того, для тих людей, які люблять працювати. І, можливо, не все гаразд, можливо, десь іще є і бардак, і десь і є, я не дуже, я не претендую на звання найкраща хазяйка України. Тому не треба мені робити зауваження. І якщо вам не подобається, не дивіться. А якщо подобається, то будемо вчитися разом. Може, в мене десь і відео ще не зовсім, не зовсім такі, як мені б хотілося, я вчусь їх знімати. І я знімаю свої перші відео на мобільний телефон, у мене нема ще камери. Ну, тобто, я е, в Ютубі я початківець. Тому е, я звертаюсь до нормальних людей, е, тим, яким не потрібно е, показувати золото-брильянти, а тим, які хочуть, маючи невеликий кусок землі, заробити гроші. Посеред війни, коли звучать тривоги, коли на Кривий Ріг через два на третій день летять ракети, коли ми живемо у страхі. І я не збираюся, ну, вам викладувати відео, де в мене, ну, построєні замки і те саме, і, і так далі. Тобто ви мене зрозуміли. І так, сьогодні я скопала грядку. От, і на цій грядці буду сьогодні висівати Гіацинтовий дельфініум. Дуже гарна квітка, у мене є фото цієї квітки. І я нею не один год уже торгую, вона дуже гарна на зріз. От, я вам викладу фото своїх гіацинтових дельфініум. Взагалі він садиться під зиму. Ну, так трапилося в житті, що ми переїхали в листопаді, ми поміняли своє місце проживання, і не все я вспіла, і я не вспіла посіяти цей дельфініум, тому я його сію сьогодні. Зробила грядку, зробила рівчаки і от зараз буду сіяти. Насіннячко, воно має ось таку форму, достатньо міленьке, малесеньке. Я зробила два рівчаки, думаю, що в два рівчаки я його висію. Сію просто так, щоб трошки, не дуже, щоб було густо, бо квіточка така, вона достатньо розгалужена, і щоб було місце для проростання. Дуже така гарна квітка, гарно стоїть у зрізі, гарно доповнює букети, і самостійно можна її в букет ставити, і можна її, як сказати, Господи милостивий, і як добавка до букета, поміж розами хорошо вона виглядає, виглядає гарно з ромашкою, ну, тобто гарна квіточка така. Глибина рядочка невелика, невеличка така глибина, і пригорнути сантиметра два-три буде все гаразд. Зробила далі рівчак, ось такий. Дивіться, відстань між рядочками, ну, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, для того, щоб пройшла тільки сапка. Бо полоти зручніше, коли трохи рядки є. Але в мене не так багато місця тут біля дому, місця геть мало, то ну, все буде дуже плотно. Дуже щільно, дуже плотно, все буде поряд. І буду садити турецьку гвоздичку, сімена свої. Ось я їх збирала. Ось вони у мене підписані. Це який рік? Насіння не, не, не швидко портиться, це двадцять другого року ось насіння я збирала. О, і в мене є своє. Сію турецьку гвоздику, буду в один рядок сіяти і буду сіяти дуже щільно, тому що е, якщо вона дуже, ну, як зійде, то е, щоб можна було її трохи розсадити потім. Це буде такий, як, як дитячий садочок для турецької гвоздички.
Завжди помічайте рядочки. Ось я поставила палички, помітила рядочки для того, щоб коли зійде насіння, було видно, де рядочок, і можна було прополоти. Трава зійде раніше, так завжди буває. Ось зійшли мої тюльпани. Тюльпани, які я садила прямо на Новий рік, першого січня. Ось вони так сходять рядочками гарненько. Дасть Бог, зацвітуть, будуть і будуть гроші. Ось у мене за хатою є таке місце. І тут буде північна сторона. Тут не буде дуже багато сонця, а грядочка чималенька. Я її привела до ладу. Ось вона. А як походив уже, потоптався, поки мене не було. Ось така длинна грядочка. І зроблю я тут грядку із зеленню. Посажу зелень, тут рости буде. Зелені не треба дуже багато сонця. Зараз посію щавель, петрушку, укроп, чернушку і буде мені щастя. Ось я зробила рядочки. І оце таке голубеньке насіння, це в мене листкова петрушка. Густенько, майже по десять-п'ятнадцять сантиметрів між рядочками. Далі я чорнушку посіяла. Ось тут, ось тут укроп. Прибігла до батька в теплицю. Ось я тут сіяла, ето, як її, Господи милостивий, капусту. Капусту ранню, червневу, схода капусточка. Сьогодні я її підживлюю. Зійшла гарно редиска. Прямо гарно зійшла схода салат кучерявий, одеський кучерявий. Ось він такий, теж підживлюю. Підживлюю е, мочевиною. Нема коли мені з нею панькатися, її розводити і виміряти. Оце так розсипала. Ось тут сходить в мене дід Маршер капусточка, ось вона сходить. Ось така малесенька. Вон вона сходить. Сіяла її буквально тиждень тому. Ось вона сходить, манесенька моя красавиця. Гарнюнька. І сходить харківська пізня капуста. Ця взагалі зійшла, мабуть, дуже свіже насіння купила, бо зійшла ось прям мігом. Так дуже швидко зійшла. Все сьогодні підживлю, бо нема коли цяцькаться і панькаться. Тому сьогодні і все зразу полью і буду бігти додому. Поки поливала, побачила, що ось ось зіходить ще у мене укроп. Ось Ходить. А тут у мене ще поприростали нарциси, ось скоро заквітує моя люба квіточка. Сходив в мене ось этот гіацинт. Он далі сходять лілії. Тут у мене трохи є рядок ранніх лілій на букети сходи. Ось будуть квітувати в мене нарциси. Проліски відквітували вже. Я все пополивала. Ось сходять теж лілії, ось вони, ось вони сходять лілії. Це ось був пролісок, він отквітував. Це залишки в мене тут. Я колись їх тут садила, а тоді викопувала і, мабуть, просто попропускала. І от воно сходить. Потім без, е, тут немає е, підігріва в цій теплиці. Осталося в мене трохи цієї, як її, хризантеми. Хризантема тут була, забула її назву, дома записано. Я дивлюся, гарні сходять пагони. Ось можна черенкувати буде. Скоро будуть череночки. Забула, як вона називається, нема пам'яті. Я сьогодні її підлила. Треба ще підкормити і можна буде черенкувати. Дітка тюльпана сходить там десь. Я просто роблю для себе висновок. Це я в тому році просто не встигла викопати. Ми переїздили, міняли місце ж проживання і переїздили. І от не докопала, забула за неї, а вона непогано перезимувала тут у мене в теплиці. Я дуже рада цьому. День сьогоднішній доходить кінця, буду закруглятися, закінчувати своє відео сьогодні. Хочу вам побажати гарних врожаїв, скорої перемоги над ворогом і до нових зустрічей. Бувайте, цілую, люблю всіх.